Всім привіт! З вами канал Творча математика. Ми продовжуємо навчатися в рамках списку відтворення «Математика від нуля до безмежності». Сьогодні поговоримо про положення центра описаного кола навколо трикутника. І так, на екрані зображено три варіанти. На першому рисунку вписаний трикутник прямокутний, на другому тупокутний, на третьому гострокутний. Звертаємо увагу на те, що центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, лежить на гіпотенузі, як на діаметрі, відповідно ділить гіпотенузу навпіл. Також зверніть увагу, що центр кола, описаного навколо тупокутного трикутника, лежить поза трикутником, тому слід це враховувати під час побудови рисунка до задачі. Під кінець ще одна важлива властивість. Центр кола, описаного навколо трикутника, є точкою перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, пишіть в коментарі, як вам такий формат відео, та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.